Шахтар та Динамо зіграють 18-й очний матч в рамках Кубка України. Статистика на користь гірників, які 11 разів проходили киян та 6 разів від них вилітали. Цього разу команди перетнуться в 1/8 фіналу. За минулі кубкові матчі клуби забили 42 голи та тричі визначали переможця в серії пенальті. Зрештою, вісьмом гравцям вдалося забити більше одного гола в класичних дербі на кубок. Серед них є і Андрій Ярмоленко, який може покращити свій результат цього року. Вперше він забив Шахтарю в цьому турнірі ще у далекому 2011-му, але тоді Динамо поступилося супернику в 1/8 фіналу з рахунком 2-3. VBET – титульний партнер української прем'єр-ліги. Другий гол Ярмоленка в кубкових дербі стався у травні цього року. Андрій відкрив рахунок у фіналі в Житомирі, замкнувши пас від Дубінчака. Але і того разу Шахтар взяв гору вже в серії пенальті. Так само по два голи в кубкових класичних мають Андрій Воробей, Діогу Рінкон, Алекс Тейшейра, Луїс Адріано, Даріо Срна та Фернандіньо. Рекордсменом в цьому рейтингу поки залишається хорват Едуардо. Нападник забив перший гол у фіналі 2011-го, а вже наступного сезону оформив дубль в Києві в рамках 1/8 фіналу. Нагадаємо, що